Відбулася нарада керівників комунальних служб із заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою. Ключові теми обговорення – ремонтні роботи та благоустрій громади. Найближчим часом у Миргороді здійснять комісійне обстеження дитячих та спортивних майданчиків з метою вивчення їх технічного стану та вирішення питань щодо обслуговування і ремонту.
Багато майданчиків не знаходиться на балансі ні комунальне підприємство «Спецкомунтранс», ні управляючі компанії, так як вони були встановлені різними спонсорами за відсутності документації, скажімо так, у вигляді акцій. І тому на сьогоднішній день є там з ними питання, там, де вже елементи прийшли в такий непридатний стан або пошкоджені, їх треба, потрібно ремонтувати або заміняти. А так як вони не знаходяться на балансі підприємства, це, ну, неможливо зробити.
Уже декілька тижнів у Миргородській громаді триває грейдерування доріг, які не мають твердого покриття. Роботи вже проведені на ряді вулиць міста та в селі Вовнянка. Крім того, вже розпочали поточний ремонт доріг.
Розпочинаємо ми з вулиці Степана Чабана і рухаємося в напрямку вокзалу і вулиці Свідницького. Ну і далі по плану там продовжуються, будуть роботи продовжуватися в першу чергу по маршрутах автомобільного транспорту, маршрутних таксі. Ну і паралельно проводимо тендерні закупівлі на ремонт вулиці Гоголя, Оксанченка і шляхопроводу.
Щоб міські лавочки стали більш комфортними, естетично привабливими та стійкими до атмосферних впливів, комунальники планують їхнє фарбування та заміну пошкоджених елементів.
Наявність лавочок достатня. А от зараз питання тільки по їхньому ремонту, фарбуванню. На жаль, дуже багато ж пошкоджують лавочок, пошкоджуються лавочки на центральному пляжі. На даний момент була от пошкоджена в районі міні-ринку Гоголя вісімдесят чотири. Ну і таких випадків, на жаль, багато.
У межах програми з відновлення України заплановано реконструювати Миргородську лікарню інтенсивного лікування. Зокрема, провести ремонтні роботи на трьох поверхах, облаштувати стелі, підлоги, стіни, замінити радіатори системи опалення, оновити системи вентиляції, каналізації та водопостачання, провести електромонтаж, встановити блискавкозахист. Також передбачено придбання устаткування, меблів, інвентарю, облаштування системи відеоспостереження і благоустрій території. Відповідний тендер на виконання робіт, який ще в середині березня оголосило управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, вже проведено. Загалом під час наради керівники комунальних служб озвучили проблемні питання, які потребують подальшого вирішення, відзвітували про реалізовані проєкти та обговорили стратегічні напрямки діяльності, які готуються до виконання.